Студентів розпочали навчання у Прилуцькому технічному фаховому коледжі. Із них сто першокурсників, а це на пару десятків більше, аніж у минулому році. Студенти займатимуться за змішаною формою навчання – очно та дистанційно. Вже у перший навчальний день провели тренувальну евакуацію до укриття, адже безпека студентів понад усе. Окрім того, майбутні газовики, енергетики, будівельники та програмісти вже познайомилися зі своїми одногрупниками та класними керівниками.
Мені сподобався сьогоднішній початок навчального року, адже куратори зібрали кожен свою групу, своїх дітей, значить, зустрілися з ними, подивилися один одному в очі. Потім ми провели збори в актовій залі, де познайомилися з керівництвом, з кураторами груп, розказали, розповіли про завдання, які стоять. І особливо звернули увагу на те, на сигнал тривога. Якщо він прозвучить, як діяти в цих умовах. Це, це дуже-дуже архіважливо.
Систему роботи побудували таким чином, аби було зручно для усіх учасників, ділиться директор.
Цей тиждень ми навчаємося, навчаються очно перві і другі курси. Потім на слідчий тиждень вони знаходяться на дистанційній формі навчання, а натомість виходять треті, четверті курси, треті, четверті курси, четверті, правда, у шести групах практики, вони вийдуть аж в жовтні. Ну, це десь буде чоловік до ста, третіх, четвертих до ста. А сьогодні вийшло десь порядка ста шістдесяти чоловік. Ну, ми стараємося скупченість зменшувати, не всі шістсот, а так по частинами.
З метою економії тепла адміністрація вже сьогодні подбала і про розширення канікулярного періоду.
шістсот метрів квадратних – це перештукатурили буквально перед війною. Всі сміялися, та Черніков. Хоча у нас проблем з котельнею немає. Вона на автономна, на відходах сільськогосподарської продукції працює, тепло, проблем немає. До, до речі, ми то тепло загнали і в сховище. Зараз буде тепло, радіатори поставили в сховище, щоб там, не дай Бог, зимовий період, щоб діти не страдали так, як ми на початку війни страдали. Значить, немає проблем, але, але з коштами будуть проблеми. Ясно, що держава, воєнний стан держави, з коштами коштів, коштів обмаль. І тому ми, щоб зекономити державні кошти, кожну суботу, кожну суботу весь коледж знаходиться на дистанційній формі навчання. Це дасть нам можливість розширити канікули з дев'ятого грудня по тринадцяте лютого. По тринадцяте лютого. Тобто цей період ми будемо, не будемо відключати, а будемо в такому зменшеному режимі подачі тепла, зменшеному режимі подачі тепла. Значить, таким чином, щоб копійку державну зекономити.
На сьогодні робочі спеціальності Прилуцького технічного фахового коледжу користуються великою популярністю, наголошує директор.
Енергетики, Потрібно зараз, тому що йде відбудова господарства. Будівельники потрібно, значить, програмісти потрібно, газовики потрібно. Коротше кажучи, всі спеціальності користуються попитом. І тут і ми мали перевагу над іншими навчальними закладами.
Викладачка коледжу Ніна Заболотна цьогоріч вперше стала куратором для першокурсників. Пані Ніна ділиться, що це дуже відповідально, особливо в умовах війни.
У цьому році на мене лягла подвійна, а то й потрійна відповідальність, тому що ми знаходимося постійно в напрузі, хвилюються дуже батьки, які віддали із певних інших населених пунктів до Прилук своїх діточок. Хвилюються і діти, які проживали, да навіть прилуцькі діти наші, які проживали до цього в мирному, спокійному місці, і зараз ми вже звикли до сирен, до постійних таких викликів долі, коли ми не знаємо, що фактично очікувати.
Я дуже рада, що я поступила в цей коледж. Мені його порекомендувала сестра, так як вона тут навчалася. Мені тут подобаються всі викладачі, подобаються діти, студенти, усе подобається. Про перший день в коледжі мені все подобається. Нам розповіли про техніку безпеки під час повітряної тривоги.
Я задоволена, що ми навчаємось очно, тому що я маю змогу познайомитись з людьми новими. Дізналась я про цей коледж через друзів, які сюди поступили. Зараз я дуже задоволена, що я тут.
Заочно дуже складно підготувати спеціаліста технічного профілю, тому сумнівів щодо форми навчання не було, каже директор.
Він, як кажуть, сам повинен своїми руками перещупати кожний провід, двигун, установку, вивчити і підключення, все-все. А як на, як на дистанційній, ну, на схемі він може подивитися. Те, те саме, що в книжці на малюнку. Ну, віртуально ще можна показати дію. Трошки краще, ніж на малюнку. Віртуально можна показати. Але те, щоб він фахівцем став, то треба, щоб він це сам переосмислив, пере, як, перепробував.
Особисто я, як викладач і як мама уже своїх дітей в агроколеджі, як мама сина, дуже рада, що ми зможемо частково навчатися очно, тому що для студентської молоді це перш за все спілкування, це соціалізація, це адаптація до нових умов, це нові знайомства, це самовизначення, це самоідентифікація в соціумі, в суспільстві. І е, дуже, звичайно ж, набагато легше подавати матеріал з будь-якого навчального предмету, коли ти знаходишся в аудиторії, коли ти бачиш е, очі аудиторії. Не можна забирати у дітей студентського життя, тому що це найкращі, найкращі миті. І як нам колись говорили, що студентські роки, от будете згадувати студентські роки найкращі в житті, ми не вірили.
Тепер те саме говоримо ми своїм студентам, що запам'ятайте, студентські роки вони неповторні, їх не можна повернути. І від того, як кожен себе знайде в цих роках, в принципі, залежить і його майбутнє.